Зручно перекидати ногу на максимальному фулі, можна сказати, для дороги супер, для міста. Колеса двадцять дев'ять, алюмінієва рама, бренд Формула. Дивіться, маєте, бачите, є спеціальні вже дирки на кріплення на вод-, на водичку. Дискові гальма стоять механічні. Ціна такого апарата дев'ятнадцять ти-, одинадцять тисяч гривень, вибачаюсь. Монетки А три ТВУ працює супер. Двойне подвійне життя, дивіться, має вже крила широкі, такі повноцінні, щоб в дощ застанете, не бризгало вам. Обода, бачите, усилені стоять подвійні. Гельове сидіння, документа є, підніжка є. Шатун добротний на дві зірочки впереді, алюмінієвий стоїть. Можна розібрати, яку зірку замінити, яка зі-, сходилася. Так же само передня перекидка А три, задня так же само А три ТВУ. На касеті, немаловажно, пилюка туди не заходить і вона буде працювати руками, бо трещотка, як не як, з, з, в пару разів швидше виходить зі строю. Дивіться, багажник, в принципі, такий непоганий. Можна собі там чи дитяче крісло поставити, десь виїжджати, чи ще щось. Ну, велосипедик, в принципі, дуже прикольний. Фарб, фарбування, лакопокриття, все супер. Виглядає такий сучасніший. Когось буде цікавити, пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої можливості приїхати до нас на тест-драйв, відсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.